Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові!». За даними Всеукраїнської організації охорони здоров'я, близько 15% пар у світі страждають на безпліддя. У 40 випадках захворювання спричинене саме хворобами чоловіків. Через російсько-українську війну репродуктивна функція чоловіків також страждає. Більше про чоловіче безпліддя поговоримо з урологом Олександром Янцаловським. Вітаємо у нашій студії.
Вітаю вас.
Тож почнімо з того, Олександре Йосиповичу, що ж таке чоловіче безпліддя? І часто його плутають з тимчасовими порушеннями чоловічої репродуктивної функції.
Мені хочеться почати нашу розмову з наступного. Чому взагалі ми говоримо про чоловіче безпліддя? Справа в тому, що на сьогодні і в світі, загалом і в Україні, зокрема, чоловіче безпліддя – це є проблема. Це є проблема. Тому що репродуктивна функція, тобто функція відновлення собі подібних, це єдина функція, котра є парною. Тобто всі інші функції організму організм може самостійно обходитися. Наприклад, сон, травлення, там інші функції людина може сама собі давати раду. А ось репродуктивна функція, потрібно, щоб була пара чоловік, жінка. Ну так створила еволюція, Господь, Всевишній. Неважливо, як ми назвемо причину, котра призвела до цього, важливо, що це дійсно є фактом. І ось коли ми починаємо говорити про це, що таке безпліддя? Сьогодні, за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, безплідним вважається шлюб, коли упродовж року сімейна пара, чи подружня пара, чи просто партнери статеві, да, котрі планують народити дитину, живуть регулярним статевим життям без використання будь-яких контрацептивів, чи то механічних, чи то хімічних, чи то перерваний статевий акт, це значення немає. Тобто вони живуть статевим життям без використання контрацептивів упродовж року і не настає вагітність. Тобто, якщо впродовж 12 місяців вагітність не настає, при цьому і чоловік, і дружина, чи партнери здорові, тобто немає в них ніяких проблем таких виразних, а вагітність не настає, тоді за медичними канонами вважається, що тут є непліддя. А вже причина цього непліддя, чи це причина жінка, чи це причина чоловік, це вже потрібно з'ясовувати фахівцям.
Хто цим займається? Жінками займаються зазвичай акушер-гінекологи, з чоловіками займаються урологи, з котрі мають кваліфікацію андрологів, сексопатологів, тому що є низка причин, коли саме порушення в сексуальній сфері призводять до непліддя. І тому ці фахівці повинні бути заглибленими в цю проблему, знати нюанси, і тоді тільки можна цим парам допомогти. Якщо говорити про статистику загалом, то, наприклад, на сьогоднішній день такої свіжої статистики в Україні про чоловіче непліддя немає. Це пов'язано з кількома причинами. По-перше, наша медицина почала перебудовуватися і дуже багато з'явилося, крім комунальних закладів медичних, з'явилося багато приватних. Вони не завжди подають інформацію в наші центри медичної статистики. І ми насправді достовірної інформації, такої, котру ми мали колись, ще там 15 років тому, ми не маємо. Але за даними такими побічними, ми знаємо, що, наприклад, 94, ну, скажімо, грубо так, 100 випадків чоловічого безпліддя на 100 тисяч населення. Наприклад, це дані ще за 2013 рік, це вже ген-ген коли було. А те, що, от, наприклад, нове є, що мені вдалося знайти по різних джерелах, то від 20 до 50% у структурі чоловічого безпліддя, безпліддя загалом є причина чоловічого безпліддя. Тобто різні цифри, різні дані, але те, що ця проблема дуже важлива, дуже суттєва, і саме головне, що вона буде зростати, ця проблема, ситуація буде погіршуватися, це, тут кажуть, можна чітко прогнозувати, тому що російсько-українська війна, оця ситуація, в котрій зараз знаходяться наші чоловіки, вона не сприяє тому, щоб фертильність чоловіків покращилася. Я це бачу майже щоденного спілкування з нашими військовими, котрі приходять з тими чи іншими проблемами, але і ці проблеми також присутні. Тому мій прогноз не дуже він такий веселий, і це означає лише одне, що опускати руки не потрібно, а потрібно і на рівні держави, і на рівні громади, і на рівні медичних закладів. До цієї проблеми треба повертатися лицем, цю проблему потрібно вирішувати і кадрово, і фінансово, і медикаментозним забезпеченням, відповідним апаратною діагностикою. Тобто все потрібно робити для того, щоб, незважаючи на цю ситуацію, фертильність зростала, Бо депопуляція України – це дуже погано.
А які ж є види чоловічого безпліддя? Знаємо, що воно поділяється на секреторне, екскреторне, екскреторно-атрубаційне, поєднане. Розтлумачте ці види безпліддя.
Ну, дивіться, тут потрібно, значить, такий підхід. Є різні класифікації, там різні, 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 але я так, ну, побіжно назву, бо дуже детально, дуже детально, це довго треба говорити на цю тему. Наприклад, <clears throat> уявімо собі, що організм людини – це, ну, як держава, да? Є керівництво, є виконавчі органи і є наше населення. Да? Точно так само от з розвитком безпліддя. Скажімо, є такий вид безпліддя, який називається ендокринне, тобто в котрому задіяні органи внутрішньої секреції. Це пов'язано з центральною нервовою системою і з структурами центральної нервової системи, зокрема з гіпофізом, з гіпоталамусом і відповідно з яєчками, котрі отримують відповідний сигнал зверху донизу на утворення сперматозоїдів. І якщо йде порушення на цьому ендокринному рівні, тоді, відповідно, є проблема. Є генетичне, тобто це можуть бути вроджена патологія, котра викликає чоловіче непліддя, і це сюди відноситься <clears throat> там, патологія Y-хромосоми, муковісцидози, там, ну, коротше, їх є кілька таких видів, але чому у нашій медицині була введена така професія, як генетик і генетична консультація. Бо коли приходить безплідна пара, у них немає там дітей, упродовж року вони не можуть зачати дитину. Ніби все добре, ніби всі здорові і так далі, і тоді вони звертаються до генетика, а генетик виявляє поломки, порушення на генетичному рівні. І це дуже правильно і дуже необхідно. І от таких спеціалістів треба, щоб було більше, тому що ці генетичні поломки, ці генетичні такі патології, вони будуть з часом зростати, тому що йде надзвичайне навантаження, токсичне і різного роду, і ця проблема буде зростати. Тому генетична консультація в цьому сенсі дуже-дуже потрібна. Величезна просто група є інфекційно-запальних хвороб. Це починаючи від простатиту, простатит, епідидиміт, орхоепідидиміт, тобто запалення додатка яєчка, запалення яєчка, запалення простати, запалення сім'яних міхурців і так далі, і так далі. Це також ціла така величезна скирда проблем, котрі викликають чоловіче непліддя. І от зараз Так я акуратненько зачеплю проблему, котра, вірніше, ця проблема розвивається в сьогодення в умовах російсько-української війни. Хлопці на передовій, хлопці мерзнуть, хлопці перевтомлюються, дистрес постійний і так далі, і так далі. А що це таке дистрес? Зниження імунітету також. І хлопці хворіють простатитами і іншими хворобами, і коли вони приходять у відпустку, приїжджають там буквально на десяток днів більше-менше додому і приходять до уролога, то урологу там дуже багато роботи, бо є багато проблем. Тобто ті умови, стрес, переохолодження, нерегулярне харчування, це все призводить до збільшення запальних захворювань, котрі також спричиняють до безпліддя. Анатомічний, така теж є такий вид. Це різноманітні вроджені там, ну скажімо, вроджена непрохідність сім'явиносних проток. Раз. Наприклад, варикоцеле – це розширення вен сім'яного канатика. Два. Там, ну, одним словом, дуже є багато таких вроджених патологій, анатомічних, тобто порушення механічного, порушення забезпечення нормального функціонування тих структур, котрі відповідають за сперматогенез, скажімо так. Дуже важливе – це токсичне або екзогенне. Оце все, що ми палимо, вживаємо алкоголь, вживаємо наркотики, працюємо з різними ядохімікатами і так далі, і так далі, і так далі. Це також дуже серйозно, дуже суттєво впливає на сперматогенез. Але є ще така частинка, скажімо, причин, да, група причин, яка називається ідіопатичні. А це така частина причин, вона доволі велика, приблизно кожен третій. Кожен третій випадок – це ідіопатична причина, а не можна сказати, яка причина. А от все добре, а от все гладко, а дітей немає, а вагітність не настає. У мене є своя думка з цього приводу, але ну, от є таке, і ми мусимо знати. Навіщо я це кажу? А я це кажу для того, що коли пара обстежилася, як кажуть, з ніг до голови, пройшли всі ці кола, а причину не з'ясували. І кажуть, ну от лікарі не розуміють, вони не знають, вони не грамотні. Грамотні. Просто рівень розвитку медицини такий, що ідіопатичні оці от причини ще не з'ясовані до кінця. Да, можливо, прийде час, можливо, штучний інтелект допоможе, можливо, ще хтось, можливо, Господь Бог втрутиться, щоб знизити цей рівень ідіопатичних причин. Але вони є, і ми від них нікуди не подінемося.
А які ж методи діагностики чоловічого безпліддя?
Для того, щоб діагностувати чоловіче безпліддя, треба йти оцим таким шляхом, як і класифікують чоловіче безпліддя. Тобто, якщо звертається чоловік на прийом до лікаря, ну, до прикладу, до уролога прийшов, уролог спершу повинен з'ясувати в якому стані знаходиться його статева сфера. Чи немає там запальних процесів, чи немає там інфекцій, що передаються статевим шляхом. Бо інфекції, що передаються статевим шляхом, зокрема, хламідія, трихомонада, гонорея, уреаплазма, мікоплазма, гарднерела, там є ціла і група інших інфекцій, вони є причиною виникнення запальних процесів, а запальні процеси є причиною безпліддя. Тому оце перше, що потрібно, кажуть чоловіку, почути від фахівця, це чи немає тут якихось проблем. І немає нічого такого поганого в тому, що пацієнт чесно лікарю відповість: ну, доктор, була в мене така ситуація, я лікувався там від тої, від тої інфекції. А лікар вже тут повинен, ну, проявити, ну, бути таким справжнім слідчим, тобто чітко з'ясувати, коли лікувався, від якої інфекції лікувався, чи ця інфекція пролікована достатньо, чи, можливо, там ще якісь є залишки. Тобто оце збирання анамнезу або розпитування пацієнта – це є дуже-дуже важливим моментом. Тобто ніколи не треба шкодувати часу, щоби пацієнта розпитати от про ці всі причини. Бо ці причини зазвичай там вони родом з молодості, розумієте, з помилок молодості, всяких там деталей таких, про котрі не те, що не хоче розповідати лікар, я навіть не хочу згадувати. Ну, була ситуація в житті, та й була. Але коли стосується вже серйозного питання безпліддя, ну тоді треба це все згадувати дуже добре. Це перше. Коли ми з'ясували цю ситуацію, тоді ми різними методами, це починаючи від ультразвукової діагностики, там, здавання мазків і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, якщо ми закриваємо урологічну частину, тобто все тут ніби добре, все тут гаразд, а не настає, да? Або може і паралельно консультація ендокринолога, здача гормонів відповідних, котрі відповідають на гормональному рівні за репродуктивну функцію, консультація генетика, тобто консультація кардіолога. Тобто багато спеціалістів має залучитися оцим фахівцем провідним до того, щоб тут чітко встановити діагноз. Бо тільки десь якийсь пропустив, що цей щабель один, обов'язково потім в кінці виявиться, що от саме на тому щаблі проблема. Ніби все зробив, от оте одне пропустив, добрий день. І от вертаємося до надрукованого, як кажуть. Так? Тому прямо покроково, покроково, покроково. Для цього розроблені алгоритми, і лікар повинен дуже-дуже не пошкодувати свого часу і своїх зусиль, щоб цій парі допомогти. Дуже-дуже повинен от просто працювати, працювати, працювати. Бо у нас зазвичай буває так. От приходить пара до гінеколога, прийшли, гінеколог подивився. Я так розказую, як є. Прийшли до гінеколога, подивилися, у жінки все гаразд. Все нормально, овуляція є, яйцеклітини виділяються з регулярною точністю. Да, а чоловіка що там? Ну, а чоловіка там щось чуть-чуть є, ну то хай поп'є оце.
І чоловік починає пити.
Без діагностики.
Ніби без нічого, хай поп'є оце. Замість того, щоб гінеколог сказала, ось, будь ласка, там от є такий лікар, він цими питаннями займається, ідіть до нього і мені від нього консультативне заключення. Тобто, чи є непліддя у вас, який вид непліддя у вас, що він збирається з цим непліддям робити і так далі, і тому подібне. А от якщо цього немає, розумієте, медицина розвивається, особливо в цій сфері репродуктивних технологій, медицина розвивається в такому певному напрямку через те, що десь в якихось напрямках недопрацьовано. Да? Замість того, щоб вернути чоловікові фертильність, це довго. Краще взяти 1, 2, 3 живих сперматозоїди, запліднити яйцеклітину жіночу і нати вам дитину. Да? Але ж там проблема не вирішена була. Да, є там якісь сперматозоїди, трошки вони собі там живуть, рухаються і так далі. Тобто медицина повинна бути спрямована не тільки на от забезпечення цієї хвилинної потреби, хочемо дитину, а і на повернення здоров'я репродуктивного чоловікові. І ті люди, котрі це розуміють, кажуть, да, добре, от ми дитину зачали, все, слава Богу, є все добре. І далі пацієнт каже, а мені далі що робити? По пунктах, по пунктах, що тобі потрібно робити, виконувати і так далі. Таким чином.
А як правильно готуватися до діагностики, до спермограми? Що потрібно робити чоловіку?
Дивіться, є протокол, є просто протокол, котрим це визначено. І цей протокол звучить дуже, ну, якби чітко так. От, наприклад, як він виглядає. Приходить пацієнт і каже, така, така, така ситуація, ми починаємо з чого? Спермограми, да? Ну, бо ж ми ж не знаємо, чому у вас немає зачаття. Давайте подивимося, хто є причиною. І для того, щоб чоловік, йому, як кажуть, вердикт винести, йому потрібно здати спермограму. Для цього потрібно підготуватися. Від 2 до 7 пишуть різні джерела, від 2 до 7 днів повне утримання. Тобто ніяких статевих зносин з сім'явиверженням. В середньому 3-5 діб. Для когось, можливо, це треба 3, для когось потрібно 5. Але я, наприклад, рекомендую от 5 діб. Це якраз такий оптимальний. От. <clears throat> Чому так? Тому що якщо менше 2 днів, може бути низька концентрація сперматозоїдів. Ну, у нього був статевий акт. Ну, ще не встиг він відновитися. Бо це залежить своєю чергою від статевої конституції. Якщо чоловік з сильною статевою конституцією, йому вистачить і 3 днів. Якщо чоловік з слабкою статевою конституцією, йому треба, можливо, і 7, бо не так швидко відновлюється репродуктивна функція, ну, мається на увазі кількість сперматозоїдів. От. А якщо більше 7 днів, ну от можна ж сказати, ну давайте почекаємо 2 неділі. Ні, тоді рухливість сперматозоїдів знижується, і тоді ми отримуємо знову-таки неправдиву інформацію. Рухливість знижується, о, тут погано, що ж погано? Довго не було сім'явиверження і рухливість знизилася. Тому цих параметрів потрібно дотримувати. Але знову-таки лікар повинен розуміти, що таке статева конституція. І комусь 3, а комусь 5. Да, є таке середнє, знаєте, температура по палаті, але на людину треба дивитися. І тоді казати, вам достатньо буде 3, вам треба 7, і так далі. Друге, шкідливі фактори треба виключити. Тобто, які шкідливі фактори? Алкоголь. Рекомендують не вживати 3 дні до того, як здаєш спермограму. Ну, рекомендація як рекомендація, але я б не казав, що це правильно. Чому? Тому що люди по-різному вживають алкоголь раз, люди різні вживають алкоголь два, і люди в різних кількостях вживають алкоголь три. От як я скажу, не вживайте алкоголь. А як він вживає алкоголь до того, так, ну, гарно, да? І часто, і який-небудь, ну то що там відновиться? Тобто тут також треба з'ясовувати, як часто ти вживаєш алкоголь, який алкоголь ти вживаєш, скільки ти цього алкоголю вживаєш, і вже від цього давати йому відповідну рекомендацію. Не палити. Кажуть, не палити або хоча б максимально знизити кількість сигарет. Ну, якщо людина, є ж люди, котрі випалюють 2 коробки цигарок, так? Це, ну, за межами розумного. А є, що десь колись там тоненьку сигаретку, да? Тому достатньо буде там 3 дні не попалити. А тому, що випалює 2 пачки, то там така інтоксикація, що аж-аж. Ну, звичайно, йому треба утриматися від цього всього. Але це знову таки проблема, бо не всі... Ні. Це страшне, це просто жахи. Особливо зараз. Це жахи. Це жахи. Я розумію, звідки ростуть ці жахи. Ну, таке життя. І думають ті, що палять багато, думають, що вони заспокоюють нервову систему. Нічого подібного немає. Це просто така звичка, котра десь там відбувається в підсвідомості, що вона допомагає. Але не палити. Ну, бажано не палити, ну, хоча б 2 тижні. Ну, тобто, щоб викашляли, видихали оці всі смоли, котрі створюють ендогенну інтоксикацію. Тобто вони вже попавши туди, отруюють наш організм. Не приймати наркотики. Ну, це зрозуміло, не приймати наркотики. Але не приймати енергетики. Ну, от зараз зайдіть в будь-який магазин, і ви побачите там ну, дуже багато енергетиків. Діти вживають енергетики. Це також впливає на якість спермограми. Медикаменти. Коли приходить пацієнт і каже, що йому потрібно здати спермограму, то перше, що повинен, ну, відповідно, оце все, що ми перерахували, але повинен спитати лікар, скажіть, будь ласка, які ви медикаменти вживаєте. І якщо серед цих медикаментів немає життєво необхідних, тобто якщо він їх не буде приймати, то щось станеться, трапиться щось погане, Йому треба сказати, відміняємо ці медикаменти, залишаємо, і ви хоча б там кілька днів, щоб ви ці медикаменти не приймали. Особливо антибіотики, гормони, цитостатики, тобто це ті препарати, які приймають при онкологічних захворюваннях. Андрогени, тобто ті, котрі стимулюють функцію статевої системи. Тобто це все прибираємо, бо ж воно все нам спотворить. Так? На 2-3 тижні забираємо це все. Медикаменти. І тільки тоді спермограма. Температурний режим також дуже впливає. Здавалося б, от, наприклад, ходять чоловіки в сауну і кажуть, що це добре. Це добре, це дуже добре, але для сперматогенезу це не добре. І я своїм пацієнтам, молодим хлопцям кажу, вони питають, а можна? Можна, але як? А от так, зайшов, погрівся назад. Ні в якому разі під басейн з холодною водою. Ну категорично ні. Категорично ні, якщо така ситуація. Та й взагалі, навіть якщо не така ситуація, то таке ні. Чому ні? Тому що простата дуже близенько до надвору, я завжди пояснюю. Там шкірка, шар м'язів, ну, шкіра, шар м'язів і передміхурова залоза. Передміхурова залоза дуже не любить холоду, дуже не любить холоду. Якщо ти хочеш отримати оцей, да, драйв, вийшов з лазні, ну, з парилки, відро чи тазик прохолодної води на себе вилив, ти отримав той самий сплеск адреналіну, але ти не отримав різкого холодового удару у ділянці промежини. Тому от таким чином. Але чоловікам, котрі мають здавати аналіз на спермограму чи спермограму і мають виконати, температура ні. Надмірні фізичні і психічні навантаження. Тобто ніякої надмірної фізичного навантаження, хоча б там кілька днів, і ніяких психічних навантажень. От прийшла молода пара і мають здавати аналіз. Я кажу, от для того, щоб це все було, то, будь ласка, ви з дружиною стосунки з'ясовуєте через тиждень. Тиждень до того, і в цей тиждень, коли ви збираєтеся здавати, мир, тиша і все дуже гарно. А потім собі вже, як вам там вийде, то ви отак робіть. Ну, от.
Добре, ми вам дякуємо. Сподіваємося, що статистика хворих поменшає і все ж таки чоловіки будуть продовжувати життя, і війна зупиниться, не буде на це негативно впливати. Дякуємо вам за розмову, бажаємо вам здоров'я, а заразом і нашим глядачам до наступних зустрічей.